Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Така пора вже досить пізня для винограду. Фактично середина осені. Показую вам ось такий виноград красивенний. Називається Геліос. Це селекція Крайнова, той, що вивів такі сорти, як Преображення, Гурман Ранній, Богатяновський. Досить багато він вивів сортів та гібридних форм. У нас на ділянці чомусь Геліос дозріває в пізні сроки, хоча він заявлений як ранній сорт винограду. Ну, можливо, тому що перевантаження. Він дуже врожайний, щороку перевантажується, відповідно, затягується термін дозрівання. Після двохтижневих дощів він не тріснув. Ось я можу наблизити, хто, можливо, сумнівається в моїх словах, будь ласка, ось такий красивенний виноград, досить смачний, дуже врожайний і, головне, дуже красивний та, красивий та товарний. Ось я його обійду навколо, ще ось ми, я його вже продавав, цей виноград. І ще його досить багато на винограднику, ось такий великий кущ. З іншого боку, він фарбується так не так красиво, але ягодки все одно вже солодкі всі. Ну, вони іншими не можуть бути в такі порі, в таку пору. Ось така краса на середину осені. Ось ще ближче вам покажу. Листячко вже жовте, а він отакий красунчик. Зараз я поміряю на цукор. Чомусь так думаю, що цукор невисокий, тому що два тижні йдуть дощі безперервно. І можливо, що цукор трошки просів. Зараз я візьму ягідку і поміряю. Ось такий він Геліос. Ну, ось цю візьму. Так. Беру на рефрактометр і міряю. Капаю. Він дуже соковитий, ну, звичайно, який він може бути після двох тижневих дощів. Смачний солодкий виноград. Як для жовтня, то навіть досить смачний. Дивлюся на цукор. Так, чотирнадцять брікс. Звичайно, не супер солодкий, але головне, що він смачний, досить смачний. І найголовніше — це його товарність. Ну, самі полюбуйтесь, яка краса.
Є, звичайно, сорти теж красиві на даний час, гібридних форм багато, але одні переходять у темні, а от такий Геліос, він завжди дуже красивого кольору. Ось такого червоного чи темно-рожевого, не можу сказати точно. Самі дивіться і вирішуйте. Сорт Геліос. Досить класна гібридна форма. Ми, я поки з ним не збираюся прощатися. Чисто через його товарність. Товарність дуже висока. Отже, гібридна форма Геліос. Дякую всім за увагу.